Слава Україні! В ефірі підсумки дня 27 січня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. Луцькі патрульні надали допомогу чоловіку, у якого стався напад епілепсії. За інформацією патрульної поліції Волині, днями інспектори Роман Гергель та Євген Остапук помітили чоловіка, який раптово впав на землю. Підбігши на допомогу, зрозуміли, що в нього епілептичний напад. Біля чоловіка перебувала жінка, яка благала про допомогу. За мить на допомогу доєдналися ще один екіпаж патрульних у складі інспекторів Тараса Романюка, Михайла Герасимюка та Юрія Кононенка. На місце поліцейські викликали швидку, а до її приїзду громадянина поклали в стабільне бокове положення та контролювали його стан. Чоловіка госпіталізували. В межах Волинської області на кордоні з Білоруссю прикордонники встановлюють камери відеоспостереження. За інформацією Західного регіонального управління Держприкордонслужби України «Західний кордон», це роблять на всьому північному кордоні України для того, аби цілодобово відстежувати ситуацію та контролювати обстановку на кордоні, а також на прилеглій території. Найбільш загрозливі напрямки вже облаштовані такими системами. У разі виникнення будь-якої загрози підрозділи можуть заздалегідь її викрити та вчасно і оперативно зреагувати. Ці зображення будуть виводитися на центри управління службою, з яких прикордонники і керують камерами задля відстеження ситуації на лінії держрубежу. Державна прикордонна служба України продовжує активні заходи з нарощення безпеки на кордоні. У селі Коршів Луцького району вранці 27 січня сталася аварія. Там легковик злетів з дороги у кювет. Про це повідомили у телеграм-каналі «Волиньблог». В дописі йдеться, що автівка, ймовірно, злетіла з дороги через ожеледь. У поліції Волині журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили, що в них нібито не зафіксовано факту ДТП. Тож, ймовірно, водій витягнув легковик своїми силами та поїхав далі. Під час патрулювання місцевості поблизу одного з населених пунктів Шацького краю прикордонний наряд виявив волинян, які незаконно вирубували дерева. Прикордонники з'ясували, що 55-річний лісоруб жодних дозвільних документів на цю діяльність не мав. Як інформує прес-служба Волинського прикордонного загону, чоловік уже встиг зрізати кілька стовбурів та завантажити у причіп близько кубометра готової деревини. Ще чотирьох жителів прикордоння охоронці кордону застали, коли вони трактором транспортували 3,5 метрів кубічних сосни, вирубку якої теж здійснили незаконно. А 38-річний мешканець Ковельського району виставив у прикордонні майже два десятки пасток на диких тварин.
Відносно громадян прикордонники склали адмінпротоколи. Про факти незаконної порубки дерев охоронці кордону проінформували представників Держекологічної служби, лісівників та співробітників Нацполіції. Далі всеукраїнські новини. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Так, в ніч на 27 січня російські війська атакували Слов'янськ Донецької області. За інформацією мера Слов'янська Вадима Ляха, росіяни зруйнували керамічний цех. Лях повідомив, що постраждали прилеглі багатоповерхівки на вулиці Дарвіна, дитячий садок, де розташована соціальна їдальня, також вибиті вікна. За даними влади, внаслідок удару жертв, на щастя, немає. Що більше, вночі 27 січня окупанти кілька годин гатили по Микільському, що на Херсонщині. Пошкоджено газові та електромережі, водогін і оселі людей. За інформацією прес-служби Херсонської ОВА, також під ударом був Станіслав. Там були влучання поблизу приватних будинків, пошкоджені автівки. Наслідки ще уточнюються. На щастя, попередньо без жертв. Однак вранці 27 січня армія РФ скинула з безпілотників вибухівку на місто Берислав Херсонської області. Внаслідок цього загинув чоловік. За інформацією керівника ОВА Олександра Прокудіна, окрім загиблого чоловіка, ще одна людина госпіталізована. Медики продовжують обстежувати постраждалого. Вранці 27 січня ворожа розвідувально-диверсійна група розстріляла брата та сестру з Хотінської громади Сумської області. Про це повідомила Сумська ОВА. Уточнюється, що їхній будинок знаходиться у селі Андріївка, що розташоване у 5-кілометровій прикордонній зоні. Влада вкотре звернулася до жителів 5-кілометрової зони з проханням про евакуацію. Офіс генпрокурора повідомив, що загиблі їхали в автомобілі. Це 54-річний чоловік, який перебував за кермом, та його 68-річна сестра. У Дніпрі чоловік не поставив авто на ручник. Воно проїхало містом 400 метрів. А тим часом водій повідомив у поліцію, бо думав, що машину вкрали. За інформацією патрульної поліції Дніпропетровщини, чоловік залишив автомобіль на узбіччі і пішов до крамниці, а коли повернувся, авто не виявив. За допомогою відеокамер з'ясували, що викрадення не було, і автівка сама по собі проїхала близько 400 метрів. На щастя, обійшлося без ДТП. І хоча здивований водій дуже зрадів, що його автомобіль так швидко знайшовся, він все ж отримав постанову за порушення правил дорожнього руху.
У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими повідомили, що Росія після довгої паузи надала список із українськими військовими, які, за версією Роспропаганди, були на борту впавшого літака Іл-76. Про це повідомив координаційний штаб. Під час зустрічі з Дмитром Усовим було озвучено, що російська сторона на неодноразові звернення з великою затримкою надала відповідь, пославшись на один із списків, раніше опублікованих на російських пропагандистських ресурсах. Координаційний штаб зі свого боку підтверджує, що 65 українських оборонців з цього списку дійсно планувалось повернути в Україну в межах запланованого обміну 24 січня. Йдеться у повідомленні. За даними відомства, опитані родичі військових зі згаданого списку ознайомилися з відео нібито з місця авіатрощі і не знайшли особливих ознак на оприлюднених фрагментах тіл, які б вказували на їхніх рідних. Голова штабу Кирило Буданов підкреслив, що наразі немає достовірної інформації про те, хто міг насправді перебувати на борту літака. Перший заступник голови СБУ Сергій Андрущенко додав, що останні дії Росії свідчать про те, що вони намагаються приховати справжні причини авіатрощі від світової громадськості. Головне управління розвідки повідомило про успішну кібератаку. У Росії знищено всю IT-інфраструктуру компанії IPL Consulting, яка спеціалізується на впровадженні інформаційних систем у російській промисловості. Зазначається, що ця компанія презентувала себе як одне з найбільш сучасних російських підприємств, яке надавало допомогу у впровадженні інформаційних систем до установ, що займаються проєктуванням, виробництвом автомобільних та авіаційних компонентів, важким машинобудуванням, виробництвом обладнання та приладів, зокрема в інтересах російського оборонного промислового комплексу. І до новин світу. У Польщі в ніч проти 27 січня сталася аварія пасажирського автобуса з України. Там постраждали 20 людей. В автобусі всього перебувало 59 пасажирів і 2 водії – усі українці. Про це повідомляє польські ЗМІ, пише ТСН. Як повідомило видання, аварія сталася близько 4-ї ранку у Люблінському воєводстві. Автобус з'їхав з проїжджої частини та перекинувся на бік. За попередніми даними, автобус їхав по маршруту Одеса-Варшава. За словами представника Державної пожежної служби у Грубешуві, на цій ділянці траси в момент аварії йшов сніг і була ожеледь. За попередніми даними поліції, водій не впорався з керуванням на повороті дороги, через що автобус і перекинувся. Обидва водії були тверезі. Всього 20 людей госпіталізовано, решту пасажирів автобуса перевезли до найближчого громадського центру.
А вірний раб російського царя вкотре прилетів на уклін. Так, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко вирушив із робочим візитом до Російської Федерації, де зустрінеться з диктатором Владіміром Путіним. Про це повідомила прес-служба картопляного президента. Зазначається, що у Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту 27 січня Путін з Лукашенком святкуватимуть 80-річчя визволення Ленінграда. Також диктатори проведуть засідання Ради Союзної держави, на яких обговорюватимуть свої плани на 2024-2026 роки і підіб'ють підсумки 2021 і 2023 років, а також обговорять міжнародну тематику. Танкер компанії «Трафігура», який, за твердженнями представників компанії, перевозив нафту російського походження, був атакований хуситами у Червоному морі. Про це повідомляє Bloomberg. Танкер був атакований ракетою на виході із Червоного моря, що стало найбільшою атакою зі сторони хуситів за весь час. Відповідальність за удар взяли на себе єменські повстанці хусити. Судно перевозило нафту російського походження. Це продукт, що використовується для виробництва пластмас і бензину, придбано за ціною нижчою за верхню межу, встановлену країнами Великої Сімки. Про що повідомив представник компанії «Трафігура». Той факт, що цим шляхом користується такий гігант ринку, як «Трафігура», промовисто говорить про те, що світові компанії готові використовувати непрозорі методи для експорту російських енергоресурсів, пише Bloomberg. Також видання зазначає, що для Росії інцидент також не має бути приємним, адже саме через Червоне море відбувається так званий чорний експорт російських енергоресурсів до покупців в Азії.